Всім привіт! З вами ВІДПОВІДальний Філософський, і сьогодні ми знову спробуємо відповісти на запитання одного з наших глядачів. Цитую. Чи правда, що антихрист прийде в кінці часу як дитина сатани та блудниці? І чи правда, що це падші ангели вступили з жінками в союз перед потопом, їх діти були антихристами? Це запитання до нашого влогу про 6 міфів, 6 фактів і 6 висновків про сатану. І тут, до речі, відразу оголошується тема, про яку у нас є окремий папо-римський влог. І саме там також буде докладно про версію, що антихрист – це дитина сатани і жінки. А зараз розпочну з кінця про версію інтима ангелів та жінок перед потопом. Дійсно, в розповіді Біблії ангели часто з'являються людям у вигляді людей, конкретно чоловіків. Але згідно її описів і словам самого Христа, природа ангелів не тотожна біологічній природі людей. І мати сексуальні стосунки, і тим більше запліднювати жінок, ангели не можуть. Дуже ймовірно, що коріння цього уявлення виростає з апокрифічного твору, який називається «Книга ювілеїв», яка з'явилась біля 2-1 століть до нової ери, яка, у свою чергу, надихала ще трохи ранішим апокрифом книгою Еноха. Так ось, книга ювілеїв дуже вільно переказує перші розділи книги Буття, і в ній вперше з'являється ідея, що в тексті 6 розділу книги Буття, цитую, «І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали, що під синами Божими мається на увазі ангели. І що велетні, які народились від цих союзів, як говориться далі у тексті, ну це, власне, діти цих союзів, ангелів і жінок. При цьому переклад єврейського слова «нефілім», це є оригінальне слово, яке перекладене велетні, вже є хибним. Адже нефілім походить від слова «нафаль» – падати, і правильніше буде перекласти як «падші». Про популярність цього апокрифу свідчить те, що на сьогодні знайдено його уривки фактично всіма тодішніми мовами – івритом, сирійською, грецькою, ефіопською, латиною. Звісно, згодом їх перекладали і іншими мовами, зокрема арабською, тому її ідея є і в Корані, а також слов'янською. І ця, до речі, ідея стала дуже популярною в православній слов'янській церкві. Згодом у першому столітті з'являється інший апокриф – Завіт 12 патріархів, який цю ідею ще більше популяризував і в юдаїзмі, і в християнстві. Важливий нюанс, на який, напевно, спирався автор книги ювілеїв, коли її писав.
Це грецький переклад книги «Буття», відомий як Септуагінта. Там слово «нафаль» перекладено як «гігантес». А гігантес в грецькій міфології – це, власне, сини богів, які народились від них, і вони і зробили повстання в грецькій міфології проти богів, проти яких, власне, виступив свій час і Зевс в цій міфології. Зрозуміло? І що ще далі відбулось у тому ж першому столітті вже нової ери, юдео-грецький філософ Філон Олександрійський та юдео-римський історик Йосип Флавій вже наводять цю версію про дітей Божих як ангелів з жінками у своїх переказах книги «Буття». Важливо, що обидвоє вони писали для язичників: Філон для греків, Флавій для римлян, для яких нормою міфології це, власне, були боги і богині, які вступають в інтимні стосунки з людьми, від чого народжуються божественні герої. Ті самі Ромул і Рем, засновники Риму, вважались дітьми земної жінки та бога Марса. І виглядає, що ця версія, як в книзі ювілеїв, так і потім, яку розвивають Філон та Флавій, була спробою дати нібито біблійне пояснення цих греко-римських міфів і одночасно спростувати багатобожжя. Тому що нібито виходить, що боги – це лишень падші ангели. Власне, саме так цю версію пояснює апологет другого століття Юстин Філософ, християнський. Він, до речі, дуже тісно поєднав християнське вчення з філософським вченням. Ну, а там, де філософія, недалеко через алегорію до різних міфів, які існували в греко-римському світі. Подібну думку висловлювали і інші християнські автори, і рабини перших століть, а деякі з них вважали, що ангели дійсно вступили в інтимні стосунки з жінками. Але інші автори розуміли, що таке тлумачення створювало проблему правильного розуміння природи Бога і ангелів і відкривало чорний хід для впливу язичництва з його численними богами і міфами. Вже всередині другого століття нової ери, як повідомляє Талмуд, юдейський рабин Шимон бар Йохай наполягав на тому, що під синами Божими мається на увазі сини могутніх людей, і прокляв тих, хто вважав їх ангелами, а дітей від їх союзу з жінками тотожними божественним героям з язичницьких міфів, оскільки це звучало богохульно. Тоді ж таку думку висловив християнський автор Юлій Африкан, вважаючи, що під синами Божими тут мається на увазі сини Сифа, тому що у Мойсея, автора книги «Буття», згодом синами Божими називається ізраїльський народ, який подібно до цих синів Сифа відступив, почав брати за дружин жінок язичницьких народів, впав в ідолопоклонство і був так само покараний Богом.
Ось це, до речі, дуже важливе богослівське зауваження, адже й сьогодні прихильники тлумачень про падших ангелів, вони знаходять паралель до цього найперше в книзі Йова, де в першому та другому розділах у словах «поприходили Божі сини, щоб стати перед Господом», дійсно найбільш ймовірно мається на увазі Божі ангели. І там також говориться, що серед них прийшов сатана, а далі закрутилась відома історія. І у Йова ці події відбуваються, очевидно, на небі, а на противагу їм те, що відбувається з Йовом на землі. Ваги додає і те, що цю книгу за юдео-християнською традицією також написав Мойсей. Однак тут відразу очевидні відмінності. Книга Йова, як я сказав, говорить, очевидно, про небесний збір як протилежність земним подіям з Йовом. І вона є окремою поетично-навчальною книгою. Але ось книга «Буття», починаючи з першого і далі наступні розділи, сконцентрована на земних подіях і на землянах, а її продовженням безпосереднім є книга «Вихід». Контекст книги «Буття» – це поділ людства від самого початку на дві головні гілки – нащадків богоборця і вбивці Каїна та нащадків богобійного і праведного Сифа замість вбитого Авеля. Далі, як говорить п'ятий розділ книги «Буття», у Адама і Єви були і інші діти, сини та доньки, але про їх нащадків нічого не говориться, що можна зробити висновок, що вони також вибирали або каїнітів, або сифітів, як первісні гілки. І, власне, змішання цих двох гілок призвело до ще більшого падіння, відступлення та, як говорить Буття, зла повсякчасно, що й призвело до потопу. Повторю думку Юлія Африкана: контекстом продовження історії Мойсея, прямою тематичною паралеллю, яка так само використовує такі самі слова, є вже історія книги «Вихід», де сином Божим названий Ізраїль, він також представляє Бога на фоні богоборних язичницьких народів і також відступає через союзи з язичницькими жінками, як описано в книзі «Вихід», їх подорож по пустелі. Однак це не призводить до таких катастрофічних наслідків, як потоп, але покарання отримує сам Ізраїль. Ну а далі вже історія відома. А ще далі про цей статус Ізраїля як синів Божих неодноразово нагадують і пророки. Це не виключає, що синами Божими рахуються і ангели, і що падші ангели можуть впливати на людей, але не треба плутати ці речі і створювати синкретичні тлумачення. У IV столітті Кирил Єрусалимський та Іван Златоуст, одні з найвідоміших тодішніх богословів, жорстко критикують цю ідею про те, що сини Божі в книзі «Буття» – це ангели, тому що вона стала причиною появи єресі про те, що Ісус, власне, народжений від інтиму Марії та ангела, чи самого Бога, і що крім нього, тобто крім Ісуса, було і є багато таких дітей ангельських чи божих у інших народів.
І, власне, ця міфічно-апокрифічна версія стала однією з причин розвитку в християнстві буквалістської вульгарної ідеї, що антихрист буде дитиною від буквально інтимного союзу сатани і жінки. І тут відбувся цікавий реверс. У VII столітті з'явився юдейський твір Сефер Зерубабель, буквально книга Зоровавеля. Це вже століття, коли юдеї на фоні існування імперського християнства піддаються пригнобленню, а часом і переслідуванню як народ, який зрадив Бога, відкинув Месію і проклятий. Так ось, у цьому юдейському творі описаний Машіах Шакер, лжемесія, на ім'я Арміл, як дитина буквально сатана і дівиці, який буде володарем Риму, Візантії та християн і захоче остаточно знищити євреїв. І неважко побачити в цьому образі карикатуру на Христа в Євангеліях. Можна сказати, що це була дзеркальна відповідь християнській версії, яка розвинулась в працях деяких богословів і з ростом середньовічного антиюдаїзму ставала все більш популярною, що антихрист буде євреєм за походженням, конкретно з коліна Данова. І ця версія доповнилась версією, що він буквально буде дитиною сатани від інтимного союзу сатани і блудниці. А закінчу цитатою з класичного юдейського коментаря Сончіно на Буття, 6 розділ, 2 вірш. Цитую. Буквально сини Всевишнього. Багато древніх народів вірили в те, що колись жили люди, які відрізнялись гігантською силою та надзвичайним ростом. Філон Олександрійський, Йосиф Флавій і автор книги Йовлот, коментуючи в своїх працях цей текст Тори, допустили грубу помилку під впливом легенд язичницьких народів. В Торі ми не знаходимо натяку ні на падших ангелів, ні на повставших ангелів. Ідея шлюбу ангелів з жінками абсолютно суперечить Торі. Коментатори приводять кілька варіантів пояснення, які відповідають ідеям Тори. Під словами «Бней Елогім» можна розуміти «сини великих». Тоді картина легко вимальовується. Тора наводить опис того, як сини знатних людей забирали собі в жінки доньок, які не мали достатньої сили, щоб робити спротив. І це саме показує неправедність. Інше розуміння слов «Бней Елогім» – це сини тих, хто щиро служив Всевишньому і був вірний йому. Коментатори, які притримуються цього порозуміння, вважають, що цей вираз є характеристикою потомків Шета, Сифа, і які виховувались в дусі любові до Всевишнього. І от, власне, вони змішались з нащадками Каїна, каїнітами. І, власне, це призвело до того, що все людство починає забувати про Всевишнього і починає культивувати те погане, що таїть себе природа людини гріха.
Ось такий коментар, і, в принципі, це те, що є найбільш адекватно, по-біблійному, відповідає здоровому глузду і загальній розповіді Біблії, і коментарям багатьох авторитетних богословів, як юдейських, так і християнських. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Ми спробували відповісти на сьогоднішнє запитання, бо ми відповідальні. По ютуб бачимось.